Ці нічні голоси, ці закинуті в моторош митарі, комірчину твою не забудуть, проси не проси. Ти накликав їх сам, їх шукав у вселенськім гармидері, і на вбогу свічу прилетіли нічні голоси. Потаємні вони, а тобі закортіло катренами розікласти по аркушах їх. О, свята простота! Але вбивць голоси прикидались тоді убієнними, а пророчі слова заповзали вар'ятам в уста. Ти благаєш тепер: удостой мене іншої напасті, а не хору нічного провидців катів гультяїв. Їхні гімни й прокльони хіба увібгати в анапести? Кожен щось утаїв, кожен сповідь і лжу на зап'ястях вузлує, мов ретязі. Не втекти ні в подільські поля, ні в карпатські ліси. О, нічні голоси, ви й під землю також доберетеся. Загніти мені слух, наближаються вже голоси. Це покликачі. Знову мене загадати на розпити? Чи восславили знов мудреці празникову зорю? Де чиї голоси? Чом усі переплутались? Господи, з усіма говорю, наче відаю, що я творю. Ігор Римарук.